Мя! Рада всіх бачити! Oh my God! Oh my God! Я, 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 я в шоці. Я в шоці. Ви уявляєте, що Темко зробив? Це наш нарізчик, нарізчик почетний. Почетна булка, почетна родзинка. Він зробив музикальний кліп. Я вахую, чесно кажучи. Я, а... Я, у мене нема слів. Я ще не бачила. Оце, оце червона полоска не рахується, поняла? Я зараз буду вперше дивитись музикальний кліп. Коротше, Темко! Темко у нас зробив і мікс. Мікс. Я так розумію, моїх звуків зі стріму. Зробив з цього ще й музикальний кліп. Я, якщо чесно, в шоці з навичок Темко, це капець. Я, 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 мені дуже цікаво. Давайте подивимося. О, що в коментарях пишуть? Просто по кайфу хорошо, це стильно, модно, молодіжно. Три хвилини чистого кайфу. Все. Ми, ми правильно робимо, що дивимося. Боже мій, я, я дуже щаслива. Дякую, Темко, дякую тобі величезне. Це неймовірно. Давайте подивимося. Так, звук нормально чутно чи ня? Ня. Ня. А тепер... Ага, погано зараз. О! Феник у нас. Привіт! А, це не це я! Це, коротше, це, коротше, моя стара версія. Я робила, типу, а, ломтю а, себе, котра ходить по робочому столу. Тобто ви можете скачати, і я буду, типу, по вашому робочому столу ходити. Моя стара версія, я... Мені вже цікаво, я так розумію, тут намальовано, типу, вручну на папері. Мяу! Шикарно, шикарно. Феник, а, да-да-да. Феник там сидить, давайте зроблю менше. А я вважаю їхню музику вторинною та передбачуваною. Мені нормальний звук, нормально, капець. Їхню музику вторинною. Це так класно. Це оце стара версія Феника. Давайте, давайте я спочатку подивлюся, а потім буду коментувати до деталей. Я дивлюсь, тут дуже-дуже сильно все проработано в плані деталей. Я це дуже-дуже ціную. Дякую. А я вважаю їхню музику вторинною та передбачуваною. Мені більше по душі дряпаючі звуки риючих тварин. Справжній андеграунд. Капець, <laughs> Фенек без одного вуха, ну що буває. Андерграунд!
Це, коротше, так, це, коротше, старі версії феника. Я. Котрого ви бачите на плечі. Прикольно.
Фир, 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 фир.
Отак.
Доброго дня! Привіт! Не дуже боляче. Коли я кричу.
А!
Фир, фир, фир.
Оце охуєнно!
Доброго дня! Привіт!
Оце! Це так охуєнно!
Не дуже
А це ще більше охуєнно! Подивіться, ця анімація вау!
боляче. Коли я кричу, нормально? Мені треба, щоб звук був гарний.
Класно. Тут мені дуже подобається стиль.
Навіть коли я кричу.
Ломтя, як ся маєш?
Що налаштувала а, на крики, щоб вони були не такі а, погані.
Ломтя.
Не треба кричати. Все, ми готові.
Я...
Давайте починати. Давай.
Ломтя.
Капець, що підвал! Ну коли що ти підвал спалив?
Погані.
Ломтя.
Не треба кричати. Все, ми готові.
Мені здається, ця пісня стає страшніше.
Давайте починати. Давай.
Я боюсь уявити, що тут починати. Блін, тут так класно все зроблено, блін.
Ломтя.
Ой. Чо?
Випусти з підвалу.
Випусти з підвалу, щас.
Ломтя випусти з підвалу.
Йо.
Випусти з підвалу.
Я все одно хочу коментувати кожну секунду. Все, ви мені нічого не зробите. Кліп можете подивитись по посиланню в описі, поняла? Все. Оксі сидить, ломтя витягує ломтя, ломтя падає, ломтя широка, ломтя сидить, ломтя ползе.
Я така я.
Я що, дракека купила?
Я
Ля! Палаю вогнем!
така я є, яка я є.
О, це світильник. Світильник! До речі, його ще ніхто не купив, я вообще не поняла, що стало. Напевно, нікому зараз світильники не потрібні, я лохушка зробила цей світильник. Для мерчу. Зато я їм користуюсь, все. Блін, дуже круто все зробила. Це ти поглянь.
Яка я є. Зми.
Йо!
Я така я є, яка я є. Змикнута я. Ти нас бачиш?
О, це ти тут танцюючі веники! Йо!
Змикнута я. Ти нас бачиш?
Прикольно.
Ти нас чуєш? А, є! Я вас бачу. Я вас чую. Я ж ти мене їбашиш? Їбашиш мене. Слушай, хто, блядь? Братуха! Я братуха! Не треба кричати, мінус вуха. Пахла, блядь. Ну якщо так, то
Ні, ну мікс теж шикарний. Пам-пам-пам-пам.
біжіть. Біжіть нахуй. А треба ізюм і сонце. І тоді виросте така дівчина, як я.
Крута! Так мило! Я думала, це буде жуткий кліп, типу всі- я в підвалі всіх тримаю. А то, а, а мені здається, він типу жуткий, а, плюс милий, плюс... Коротше,
Хуєнно, я хуєнно, там ніяких
Нема.
так.
матюків, так?
Говорити можна. Ломтя бомжує. Що це за апарат літаючий? То сакс? А хто це сидить тут наверху? Хуй, нащо таке писать Тенко? Фу, засуджую.
Як твої справи? Так, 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 так.
Ти? <laughs> Боже, та, я ж цей. До того, як побачила кліп, а, до того, як я зараз дивлюсь кліп, я побачила, що ви в Діскорді почали флешмоб робити. Ви ставили феників всяких різних на аватарки. Це капець. Оцей феник, блін, так, такий. Ох. Можна його назвати феник бомж? Ставте його на аватарку, коли у вас нема грошей. Мені подобається його вуха. Вони чомусь такі великі. Це ж вуха.
Не треба кричати. Шикарні крики, не
А, він типу крикащий феник.
варто їх приховувати. Важливо, щоб вони не били по вухах.
Кури!
Це Жигулька все вуха.
Афі! Я закрашилась! Я закрашилась!
Важливо, щоб вони не били по вухах.
Афі... Блін! Боже, подивіться на цю красуню! Йо, вона ще отак голову мотає. Йо! Боже, яка вона красива, вона, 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 вона мене красивіше. Вона що, курить, що це? Я не поняла. Так, у мене є варіант. Це може бути сигара, це може бути маленький пісюн, це може бути паличка, це може бути чупа-чупс, але не видно, що це чупа... А, це обсмоктаний чупа-чупс. Бачите, його майже вже нема. Окей. <laughs> Кукі. Чи не, цуці, цуці. Я ну слухайте, я, я це на аватарку доставлю. Це так круто, йо! Переход.
Це Жигулька в сенсі, чому це я Жигулька?
Йо! Я фура!
З лапками і вушками.
Віра!
Oh my God!
З лапками і вушками.
О боже! Це так мило! Вау! Я в шоці! Коротше, мої улюблені поки кадри це я ото а, куряща чупа-чупс. Коротше, і оце вау! Собі скріншот, це так гарно! Я в шоці! Вірамя! Блін! Це так круто, ми такі няшки! Ломтя клас, о, клас forever!
Мені треба, щоб звук був гарний, навіть коли я кричу.
Що мінуси?
Ніхо,
Ніхо з'їла гарбуз.
ніхо, бля, біжить.
Сонечки! Це що таке? Це я що це? Ой, це я з'їла родзинок, що це? Я боюсь дивитись далі.
Бля, біжить.
Сонечки! Так!
Не треба кричати. Біжить. Нахуй.
Вау! Це дуже цікаво виглядає. Прикольно, я не знаю.
Треба кричати. Біжить нахуй.
Це реально виглядає дуже прикольно. Слабоні?
Не треба кричати.
Ні, це не повезло.
Біжить нахуй. До речі, до речі, він був сьогодні поганим хлопчиком.
What the hell, man?
А поганих хлопчиків я караю.
Ломтя вип.
Капець.
Ломтя випусти з підвалу.
А, цей, якась мелодія, спокійна мелодія.
Ломтя.
А, ну, е, ой, ну, вибачте.
Ломтя випусти.
Базована, о боже, феник відкушений. I'm a gummy bear, you're a gummy bear, та-ра-та-та-та-та-та-та-та-та gummy bear, oh yes, пам-пам, пам.
Ну, кровішки тут трошки залишили.
Погнали далі.
Ломтя випусти з підвалу.
Капець, такий класний артхаус, мені подобається.
Зараз ломтя намучать.
Ага, ти нас чуєш?
Не треба кричати, мінус вуха. Мені треба, <laughs> мені треба, я бачу.
Клас.
Так.
Клас.
Не треба кричати. Курва, є! Ніхо, бля.
Це містер Арт.
Треба кричати.
Оце містер Арт. Я не знаю, на хуй він тут. <laughs> Але
Треба кричати. Курва!
він ще анімований.
Я ти, курва,
Ніхо, блядь. Ломтя. Що це за знаки такі? Крінж! Кобо! Тенко! Хто це написав? Це ти написав?
Єжик робиш?
Я тебе зараз з'їм нахуй. Я з'їла язик.
Ломтя, вас оточили. Здавайтесь негайно.
Я злякалася, як не знаю, хто сонечки. Ля, що за епік? Вау. Зуби. Око.
Єбать ти голодна.
Ого.
Єбать ти голодна.
Ого, мала, ти що за викрута?
Що? Що?
Єбать
Ля, мені дуже-дуже Тенко подобається. Це теж одна з речей, котра мені тут більше всього подобається, це як ти феником зображуєш. Це так прикольно. Прикольно, тобі якийсь панк феник і, і, і оковка. Клас.
ти голодна.
Ого, мала, ти що за викрута?
А, ти їсти
Такое... О, Термінатор! Ніхо! Такое вказу. О, такое голосом. Я не буду його робити, я вже втомилася.
будеш?
А, це, це Фредді Крюгер? Ну, це Крюгер? Чи ні? Я не бачу великих е, когтей. Я спочатку, до речі, не зрозуміла, хто це. Я не поняла. <laughs> Я досі не знаю, хто це. Це якийсь ковбой ломтя з червоними очима. Наче це якийсь перевертень. Але я ставлю на Фредді Крюгера.
I'll always come back.
Always come back.
Guess who guess who back is the best who back guess who always come back.
I Йо!
О, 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 да.
О! О!
Ще й жарко після такої історії.
Це так круто! Капець! Тенко, дякую! Бррр, бррр, це охуєнно, це охуєнно.
Це капець. Це капець. Дякую команді, що ви є. Ви сонечко, я вас дуже люблю. Капець, блін, Тенко затащив просто все це. Я в ахуї. Я нічого не співала. Я казала, я. Блін, це дуже охуєнно. Давайте ще раз гляну, буду танцювати. Йо, це дуже круто, Тенко, дякую. Це надто охуєнно.
А я вважаю їхню музику вторинною та передбачуваною. Мені більше по душі дряпаючі звуки риючих тварин. Справжній андеграунд.
Андерграунд! Це я йому вуха писала.
Пиль, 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 пиль.
Це не
Доброго дня! Привіт!
А,
Не дуже боляче. Коли я кричу, нормально?
Ще.
Мені треба, щоб звук був гарний, навіть коли я кричу.
Ломтя, як ся маєш?
Що налаштувала а, на крики, щоб вони були не такі а, погані.
Ломтя.
Не треба кричати. Все, ви готові? Давайте починати. Давай.
Ломтя випусти з підвалу.
Ой. Я така я є, яка я є. Жмих я. Ти нас бачиш?
Ти нас чуєш?
А, yes! Я вас бачу! Я вас чую. Я ж ти мене не бачиш? Не бачиш мене.
Що хто, блядь?
Братуха! Я братуха! Не треба кричати, мінус вуха.
Пахла, блядь!
Ну якщо так, то біжіть.
Біжіть нахуй!
А треба ізюм і сонце. І тоді виростає така дівчина, як я. А треба ізюм
Це блок родзинок чи що? Із Росії! Болотяник, ну!
і сонце.
Йо! Замочила!
І тоді виростає така дівчина, як я.
Ніхуя крута! Ну, охуєнно! Я охуєнно!
Нема.
Там ніяких матюків!
О, так. Так. Як твої справи? Так, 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 так. Не треба кричати.
Ля, головка прикольна. Ці динаміки.
Шикарні крики, не варто їх приховувати. Важливо, щоб вони не були по вухах.
Вам це Жигулька в сенсі? Чому це я Жигулька? Я фура.
З лапками і вушками.
Мені треба, щоб звук був гарний, навіть коли я кричу.
Що мінуси?
Нікого, блядь.
Сонечки, біжіть.
Не треба кричати.
Біжіть нахуй.
До речі, до речі,
Він був сьогодні поганим хлопчиком. А поганих хлопчиків я караю.
Ломтя випусти з підвалу.
А, цей, якась спокійна мелодія.
Ломтя.
А, ну, е, ну, крадіжки тут трошки залишили.
Ломтя випусти.
Погнали далі.
Ломтя випусти з підвалу.
Що нахуй?
Oh, yeah. Зараз ломтя намучить.
Ага, ти нас чуєш?
Не треба кричати мінус вуха.
Ой, вуха.
Мені треба... <laughs> Мені треба...
Я бачу так.
Не треба кричати.
Курва, єжик!
Ніхо бля.
Ти, курва, єжик робиш?
Я тебе зараз з'їм нахуй.
Ломтя, вас оточили. Здавайтесь негайно.
Я злякалася, як не знаю. А звідки це? Вау.
Сонечко.
Єбать ти голодна.
Аго, мала, ти що за викрутас?
А ти
Хто це озвучував? Офігеть. Це Демко озвучував?
їсти будеш?
Ой. I'll always come back.
She always come back.
Guess who guess who back? Who's the best? Who back? Guess who back?
I'll always come back.
О, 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 да. Ще й жарко після такої історії.
Капець. Це капець. I always come back. Я. О, це було охуєнно, дякую. Ой, теж чекаю свого переповернення і того, щоб у мене в житті нарешті все було більш стабільно. Бо поки я переїду, поки я це все, о, купа часу займе. Але дякую, що чекаєте. Дякую, Демко, ще раз величезне, що розробив це ахуєнно просто. Боже мій! Яка пш... Капець, класно. Вау! Це неймовірно. Дякую. Oh my God. А Віра бачила? Віра, Віри, покажи. Віра. Це дуже круто. Дякую тобі величезне, Тамко. Дякую, дякую, дякую. Ти надихаєш мене робити контент. А. О. О, так. Після таких роликів хочеться сісти і потім малювати ще швидше. Oh my God. Дякую величезне, гарного дня, дякую. I always come back.